Ласкаво просимо на канал Lucid Air Pure 2026 року. Це сучасний електричний седан, який поєднує передові технології, преміальний комфорт та видатні характеристики. Компанія Lucid Motors продовжує удосконалювати свою флагманську модель, і версія 2026 року отримала низку оновлень, що підвищують привабливість авто на ринку електромобілів. Дизайн авто залишився стриманим, елегантним і аеродинамічним. Завдяки оновленим переднім фарам, легкосплавним дискам нового дизайну та вдосконаленому задньому дифузору, Lucid Air Pure 2026 виглядає ще сучасніше. Інтер'єр автомобіля вирізняється мінімалістичним, але розкішним оформленням із використанням високоякісних матеріалів, таких як екологічна шкіра, натуральне дерево та алюміній. У 2026 році Lucid Air Pure отримав модернізовану силову установку. Задньопривідна версія забезпечує близько 430 кінських сил, тоді як повнопривідна – понад 480 кс. Це дозволяє автомобілю розганятися до 100 км за годину приблизно за 4,5 секунди. Вдосконалена батарея ємністю 88 кВт забезпечує запас ходу до 660 км за циклом WLTP, що є одним із найкращих показників у класі. Завдяки швидкій зарядці на 300 кВт, поповнити 80% заряду можна менш ніж за 25 хвилин. Lucid також приділяє велику увагу безпеці та технологіям. У 2026 році Air Pure оснащений новітньою версією системи Lucid Dream Drive з понад 30 функціями активної допомоги водієві, включно з автоматичним екстреним гальмуванням, адаптивним круїз-контролем та асистентом утримання смуги руху. Інфотейнмент-система оновлена, центральний дисплей тепер має покращену графіку, вищу чутливість до дотиків та глибшу інтеграцію зі смартфонами. Lucid Air Pure 2026 залишається найбільш доступною версією у лінійці Lucid, проте не поступається у вишуканості чи технологічності. Він ідеально підходить для тих, хто шукає розкішний, екологічно чистий седан з великим запасом ходу і комфортом преміум-класу. Завдяки балансу ціни, технологій і стилю, цей електромобіль є серйозним конкурентом для Tesla Model S та Mercedes-Benz EQE.